Нехай день буде добрий, п'яте квітня, двадцять п'ятий рік. Слово про Ганусю Халімон народилося, бо зараз треба додати ще до журналу «Українська родина» і про Ганусю Халімон. Гануся Халімон – берегиня коровайного мистецтва свого роду. Але поки з вами говорю, скажу, що хлібно-коровайного, це буде правильніше. Бачите, для чого я для вас читаю? Щоб, щоб мені ідей більше приходило, воно в гурті таке є. Легше батька бити. Сважка, доладня ліпашка. Лише такі слова спадають мені на думку, коли думаю про Ганусю Халімон. Ніжна, лагідна, ніби вся шовковиста. Наша коровайниця вже понад десяток літ учасниця етнодійств фестивалів, що відбуваються в етносадибі «Три музеї» Лялина Світлиця. Гануся Халімон – вірна й надійна подруга-помічниця Тетянки Вінсковської. Але насправді ні, самостійна, окрема коровайниця-майстриня. На моє питання, навіщо вам тісто, Гануся Халімон відповіла: печу, бо це своєрідна медитація, один із способів заземлитися, уповільнити шалений ритм життя, бо цей процес не терпить поспіху. Якщо збираюся тісто творити, то обираю дні без справ, щоб насолодитися процесом. Обожнюю момент, коли вперше відкриваю духовку під час випікання короваю, огортає такий густий аромат суміші спецій, що аж памороки забивають, п'янить і робить мене щасливою. Ще тістотворення – це зв'язок з минулим. Згадую бабку, яка не часто, я так запам'ятала, але як бралася пекти хліб, то заповнювала формами всю піч. Яскравий спогад з дитинства, коли їм хрусткий окраєць свіжого хліба із зацукрованим вишневим варенням і запиваю домашнім молочком. Мама Галя розказує, що бабка частенько пекла хліб у складчину, тобто сусідка і молодша сестра приносили борошно і замовляли хліб для себе. Також бабка Ганя часто пекла хліби на весілля, проводи в армію тощо, може, й короваї пекла б, але була розвід... розвідницею. Мама теж, скільки пам'ятаю, щороку пекла паски, завжди в суботу, замішувала багато тіста. Я завжди пишалася тим, що маємо на Великдень свої домашні пасочки. А подорослішавши, перейняла своєрідну естафету з двох поколінь, бо про давніші часи мало знаю. Пишучи це, розпитала маму про її бабцю, то мама згадала, що тобі хліб, що тобі, що тобі хліб випікався на череній печі, пласкенький, як паляничка. Одним словом, і я печу, і пектиму, поки здужаю, постараюся донечку навчити, щоб продовжити традицію тістотворення. Радію, що підвищився інтерес до випічки на заквасці. Тепер і міські жінки частіше печуть для своїх родин корисний хлібчик. Мене це теж не минуло. Люблю викохувати заквасочку, а тоді хлібенята. Цей процес вимагає ще більше зусиль, бо навіть настрій, з яким стаєш до тіста, впливає на результат.
Наша славна, мила і люба коровайниця Ганнуся Халімон надто відповідальна, спостережлива не по літах, розумничка, красуня, жартівлива, жарти любить, жарти розуміє, в жартах знається, душа компанії. Її ніби й не видко, але вона як сіль. Ну ніяк без неї. Ну, ось така народилася маленька оповідочка, але, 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 вже щось є. Вам привіт усім. Нехай день для добрих людей буде добрим.